Доброго дня, Миколаїв, двадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Вітаю, вподобайка, підписка. Поїхали по темі. Чорне поле. Сьогодні у нас був приморозок на ґрунтові. Дме вітер сильний, не знаю, як буде зі звуком. І чорне поле. У нас чорне поле. Та, це там, де ми сіяли соняшник. Соняшник дванадцятого квітня ми сіяли тут соняшник Сузука. Суомі, Сузука і там Ароматік. Був приморозок, померзла картопля на городах. Дуже багато наробило шкоди. Ходили ми в майках роздіті, а зараз в куфайках ходимо. Але, але ми приїхали на наш, ну, на даний момент це соняшник Сузука. Сузука сіяли тодаком. І бачимо, ось поле хоч і чорне, але маємо сходи. Маємо сходи. Ну, як завжди, ось, бачите, знайшов, навіть спеціально покажу, двійник. Тодак, двійник. Все, а сходи, як завжди. Один, два, три. Соняшник. Один, два, три. Соняшник. Один, два, три. Соняшник. Бачимо, все, сходи є, сходи добрі. Те, що я казав, що краще сіяти глибше, тому що де посіяно глибше, ну не буду я розривати, шкода мені. Де посіяно глибше, ми вже маємо сходи, там волога. Де посіяно ось, ось воно за колесом йшло, і воно сіяло не глибоко, ну, в сенсі не глибоко, в сенсі не в таку вологу кидало. І там сходи затримуються. Ось в цьому рядку зовсім немає ще сходів, тому що він попав десь за колесом. І тут ми бачимо, ми розриваємо ось п'ять-шість сантиметрів, воно вологи там немає. Ну, воно там тільки-тільки но починає прокльовуватись. Як я казав, що краще глибше посіяти, щоб мати. Так, це ми подивилися. Сузука. Сузука сходить. Все добре, поки що. Претензій немає поки що по сходах. На соняшник Суомі трошки затримується, все сіялось в один день. Треба його ось чуть-чуть розрити і все він. Хоча койде, койде, то це, мабуть, це якась падалиця. Де в нас посіяно по ячменю, трошки вже пішла берізка, бачимо, Берізка — це така гадость, хоч воно і культивувало, культивувалося все. Але, ну, сходів Суомі ще таких немає. Все воно під верхом. Під верхом треба ось, тільки трошки зриваєш, і вони отакі якісь вони трошки як слабенькі, кажуться, тоненькі. Ну, побачимо, все зійде. Один, два, три. Десь тут, ось. О, бачите, як легко шукати. Все, Суомі трошки затримується від Сузуки в сходах. Я ж кажу, де по ячменю, то пішла в нас берізка. Тут ми будемо обробляти під Гранстар. По просі в нас чисто повністю. Кой-де починає сходити просо. Нагадаю, по просі в нас так у нас вийшло, буде трошки необ'єктивно, тому що ось межа у нас. І Суомі закінчилося, і почалася Сузука якраз на межі проса і ячменя. Тож трошки різні будуть попередники. Але Сузука ось, Сузука вже, Сузука вже витикається. Але по просі набагато чистіше. Мабуть, а, не мабуть. От, от якраз і буде комусь як нотаток. Чому чистіше? Тому що ми агрітоксом працювали. Ну, аналогом агрітокса, агрітекс, здається. Там можна зайти в просо, писки вітрового кореня. І ви бачите, як агрітекс притримав берізку. Можна, не знищив її, ось десь вона вилазить. Але якщо взяти по фоні, по ячменю і по просі, то по просі набагато, набагато відсотків на п'ятдесят, а то і більше, менше. Менше берізки. А там є. Тож агрітокс все-таки, мабуть, діє. Ну, а можливо, це щось інше. Це в нас ароматик. Ароматик сходить, такі лопаті листочки. Теж маємо сходи. Знову один, два, три. Сходи. один, два, три. Сходи. один, два, три. Нема. Є. Все. Маємо сходи, поки побачимо, як все. Начебто зі схожістю в цьому році проблем поки. Але так не буває. Так не буває, все одно проблеми якісь у нас обов'язково будуть. Ну, все ж таки по просі дійсно набагато чистіше виглядає. Не знаю, можливо, гербіциди. Все, дякую за увагу.
Підписка, вподобайка, слідкуйте. Надіємося, що природа нас не сильно підморозить. Ходили роздіті в майках, а тепер в куфайках. Маємо сходи. Головне, щоб нас не підморозило, не приморозило. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за наше чисте небо і за змогу працювати на землі. До речі, нагадаю, є там збір. Ну, кожний по гривні може кинути. І наш військовий збирає там свої напередку вони. Ну, розповідати довго. На тепловізор, на приклад нічного бачення. Дуже їм там тяжко, бігає та сволота, мішає. Якщо кацапи дивляться, я знаю, що ви дивитеся. Не, не ображайтеся, але що є, то є. Вас сюди ніхто не запрошував. І нам було добре. Дуже добре. А зараз ви радуєтеся, що нам хреново. Хоча ми нікому нічого поганого не зробили. Слава Україні!